Вітаю, друзі! Сьогодні четверте квітня, і я сьогодні викопала рослинки, які прикопала, як ви, може, хто дивився, двадцять шостого листопада, які я виписала по знижкам гарним тоді. Ось. І, як ви пам'ятаєте, ось вони тут були у мене прикопані. Але я так і думала їх викопувати, але ще порадилася ось з деяким з блогерів, от Наталією, і вона мені теж порадила їх викопати, перестрахуватися. Тому що цілу неділю будуть йти дощики. Ось, а садити я ще не знаю, коли я їх буду. Тому я їх потримаю. Ось тут в мене є віконечко, і там стоїть столик, і ось там я їх поки потримаю. Але я хочу показати, як вони перезимували, от, щоб ви бачили, і може на слідущий рік теж захочете так замовити. Так, почнемо з гортензії. Гортензія Бомшел, двохлітровий горшечок. Е, так, ну, коріння тут не дуже видно. Ну, що ж воно не росло. Але оце я так обрізала. Я не знаю, чи правильно. Може, мені напишіть. Це виходить раз, два, на три бруньки я лишила. Е, ось бруньки, не знаю, чи вам видно. Ну, бруньки видно, що живі бруньки. Ось така вона Бомшел. Слідуюча гортензія Фантом. Ось. Вона така якась, ось одна така палка і два рожка. Все. Ну, це так я її обрізала, бо вона була якась така, ну, вони були взагалі якісь такі, як сказати, зарощі і странні. Ну, от. Тому тут я лишила, виходить, навірно, це раз, два і то ж три брунька. Ну, тут я ще нічого не бачу, але, ну, воно видно, що вона жива. Зараз гляну коріння. Коріння вже теж видно, що почало виходити. Тоді не було. Значить, все добре. Так, трохи посмітимо, але нічого, потім уберемо. Так, головне, щоб не перепутати ці назви. Так, гортензія Кіушу. Теж двохлітровий горшечок. Це вона, бачите, двадцять першого року, вже двадцять третій. Так, корінці. Видно, що там біліють. Ось.
Бруньки ще так не дуже видно, але ось теж я обрізала. Ну, видно, що вона жива. Але, ви знаєте, вони такі були взагалі як зарощі. Я обрізаю перший раз, мене ніколи не було гортензій. Я не знаю, чи це я правильно зробила, чи неправильно. Оця, допустимо, вона взагалі якось іде, бачите, на одну сторону. Якось отак. Не розумію. Може, на слідуючий рік я вже, так скажемо, потренуюся. От, і щось в мене вийде на краще. Получається, раз, два, три, чотири гілки я лишила. Раз, два, три, чотири почки. Тут раз, два, три. Ну, в общем, по, по чотири почки, мабуть, я лишила. Я так розумію, це я так розумію. Я не дуже розуміюся на цьому, чесно вам скажу. Ой, дуже гарний ялівець. От, ялівець Мінт Джуліп. Ось. Вже видно, що пішли ось новий приріст в нього. А ну, зараз заглянемо кореневу. Ну, коренева біленька, але так, щоб сильно видно, то не видно. Але дивіться, який він красень. Красень. Просто красень. От. Видно, що йде таке новеньке щось. Ось таке. Ну, дуже гарний. Далі в мене йде е, пухироплідник Андре. Е, калинолисний. Ось такий він. Він уже доволі великий, сантиметрів п'ятдесят, як бачите. І вже, бачите, ось вже листочки. В общем, боже, неділю дощі, треба робити гряду, висаджувати. Ну, але, кажуть, у горшечках вони можуть стояти і висаджувати в будь-який час можна буде. І я думаю, що не буде ж дуже жарко в кінці там квітня. От. І вже, бачите, хочу вам показати, тут гілочки зламалися, але ось ідуть. Зараз я вам покажу. Як же ж це показати і не зламати? Ось, бачите, новенькі вже гілочки. От. І ось. Так що тут треба бути, від ялівця відірвалася. Цікаво, якщо його десь встромити. З такого малесенького щось буде. О, в общем, так можна сказати, це взагалі трилітровий горшечок, це він величезний.
Так, далі в нас іде дерен білий Елегантісіма. Ось, е, бачу, що він пережив зиму. Ось е, листочки. Дуже його хотіла за його е, красиве червоне, не наводиться, червоні гілочки красиві. От. Тому зараз кореневу глянемо. Ну, кореневу ще не видно так сильно, так як я висаджувала, так воно практично зараз і є. Ось. Так. Бачите, листочки. Так, слідуючий у нас дерен, але ще тут нічого не видно. Дерен Red Gnome. Ну, це пе дев'ять горшечок. Мало того, що я нічого не бачу поки що на ньому, але ще й ось зламалась гілочка, ну я поки не буду трогати, я не знаю, ну якось черенкується, може потім я її, я поки так потім приложу трошки. Ну тут видно, що підмерз, тут, ну, маленька рослинка. Але ж я надіюсь, оці червоні гілочки, це все живе і просто він пізніше почне випускати бруньки. От, бруньки, листочки. Ну, трошки прийдеться обрізати. Ну, що вже зробиш? Ось. Жалко тільки оце така гарна гілка і зламалася. Дуже жалко. От. Слідуюча в мене спірея, яка мені теж дуже якось не подобається геть. От. Так, це спірея, зараз я вам скажу, кріспа. Тоже двохлітровий горшечок. Ось. Вона ось така, вона вже була з суцвіттями. Ось вона така. Але, а ні, дівчата, хлопці, дівчата, бачу. Я не знаю, чи ви побачите. Ось, червоне. Вже камера погана. Ось, є. Ой, боже, яка я рада. Вона вже така велика, чесно кажучи, я не знаю ні як формувати спіреї. Е, ну, вони ще маленькі, я їх всаджу. Дасть Бог, будемо жити за літо. Подивлюсь якісь я відео, і потім я вже буду от, е, Стригти, щось дивитися, бо видно, що воно, ну, зрозуміло, що я уберу, тоді побачу сухі гілочки. Ось. Якраз може садити, воно все там в теплі трошечки, там вже не так буде холодно. От. Розпуститься, буде видно гілочки. Тут ще щось таке цікаве в мене ось росте. Може, якийсь бур'янець, а може це розплідник, якась квіточка насіялася. То я, ви знаєте, цей не вбираю, думаю, цікаво, що тут таке буде. Не знаю, може бур'ян довберу потім. Так, потім в мене йде спірея, яка вже М, красотка, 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 так. Ну що це сьогодні з цією камерою? Подивіться, яка вона гарна. Gold Flame. Трилітровий горшечок. Подивіться, яке листя. Боже, яка вона красива. Ну, тут ось теж видно, що є трошки примерше, але ж все одно вона пережила. Боже, неначе от е, такі трояндочки. Дивіться, листя так розкривається, як трояндочки. Просто краса. Я... Дівчата, хлопці, ви не представляєте, як я балдію. У мене не було ніколи цих кущів таких, оцих всіх. Оце все, що я замовила, це все в мене вперше. У мене нічого такого не було. Це радію, як дитина, чесно вам кажу. Так, слідуюча спірея. О, не обрізала я навіть квітонос. Надо, зараз я трошки їх приведу в порядок. Я так пообтрушувала, звісно, не мила горшечки. Навіщо? Так, а це спірея Golden Princess. Ось. Тут теж вже, бачите, пішли листочки, але тут я бачу багато що і сухого, і трошки зломаного. От якраз я і почекаю, поки вона е- до висадки вже вона якось себе там проявить. І я вже обріжу все, що не потрібне. От, і посаджу тоді вже таку, як потрібно. Щось я так багато поналажувала тут моха. Треба трошки прибрати. Ось.
Але ж гарненька. Ну, оця Golden Flame, це взагалі щось для мене така якась краса, просто якась неймовірна. Я не знаю, як вона потім буде змінювати те листя. Треба подивитися відео. Я, звісно, завела собі зошит, я все записую, де що буду садити. Я ж кажу, пописала, якої де висоти, але ж я це все ще не пам'ятаю, але у мене все в зошиті написано. Ось, у мене вже є йде місце, де садить, але треба піти зараз подивитися в зошиті, що якою висотою і що можна там посадити. Бо я продала сьогодні керію, і там якраз в мене звільнилось місце для якоїсь рослинки. Так, далі, от що мене смущає, це вієли. Вієли, тому що по ним зовсім геть нічого не видно. Так, це вієла Нана Пурпурова. Ну, дивіться, зовсім я нічого ніде не бачу, чи вона пізніше. Ну, тут є ж ці бруньки, але вони не зрозуміло, чи вони, ну, ну, вейгела, тим паче, що маленька, вона зимує не дуже добре, наскільки я знаю. Ось, тому, тому я не знаю. Ну, зовсім не розумію, поки я не розумію, що з нею. Ну, будемо дивитися. А, тим паче ось в пе дев'ять вейгела Wings of Fire. Wings of, Wings of Fire. Тут теж зовсім я не розумію. А, тут я бачу. Ось, якщо буде вам видно, неначе трохи ось брунька є. Брунечка. От. Вроді би все добре. От, і остання моя покупочка, це була, до речі, в флоріумі. Я брала там лілії, які ще не виходять, тільки-тільки-тільки почали виходити, бо е- садила ще їх в грудні, чи там в кінці листопада, я вже не пам'ятаю. Ось, треба тут прибрати, бо бачу, воно випускає нові. От, отак от. Все, воно видно. Бачите? Це в нас звіробій. Просто звіробій. Так, все, викопала я свої рослинки. Зараз я їх дещо подивлюся, приведу до ладу ще. От.
Е, показала вам, будете знати, що можна купувати, прикопувати. Ну, звісно, я ще мульчувала там, он, ну, ви бачили, е, мохом їх. Ось, я не вкривала нічим, вони отак в мене зимували. Ось, тому будете знати, що так можливо. Ось, хто не знав. От. І е, купувати можна буде в листопаді по гарним знижкам. Тому як я от гортензії, допустим, всі купила п'ять штук по сто десять гривень. А це двадцять першого року. Це по два роки, це вже третій рік їм пішов. Так, тому таке в мене відео сьогодні про мої рослинки, які в мене зимували в відкритому ґрунті в контейнерах. Так, всім гарного дня. Я далі продовжую роботу, хоча тривога, але, ну, це відволікає. Все, всім мирного неба над головою. До зустрічі. Дякую за увагу всім і всім гарного дня і мирного дня. Так, починається дощик, але я все-таки вирішила оцю спірею Gold Flame все ж таки висадити. Тут біля сітки, біля забора, щоб трошки якось воно прикривало. Ось тут в мене була керія, я сьогодні продала. Тому, я думаю, буде гарно тут почвопокривний очіток, з цієї сторони барвіночок. Ось тут ще такий очіток червоний, якраз її буде все так, як сказати, окружать почвопокровники. І буде дуже гарно. Чому ще вирішила? Тому що ось, ну, я ж показувала вам уже ці прирости, буде потім тяжко. І подивіться, яка тут уже коренева. Ось. Щас, звісно, я буду оце все гарно розправляти, повністю гарно розправляти. Добрива я не даю, в ній, до речі, є ось багато добрив. Ось, я коли буду розправляти, вони в ямку туди впадуть. Ось, все ж таки я її посаджу тут. От. Так, вона в мене ось тут буде. Е, пролью і трішечки замульчую. Тут, в принципі, все почвопокровні рослинки. Так що спірейку Gold Flame буде сьогодні посаджено. Тепер уже точно. До побачення.